Всім привіт! Мене звати Платон. Е, Сьогодні я вам покажу тести, як можна швидко поставити вбити короля за мало часу. Перший хід. Білі виводять ферзя. Ой, ось ось так. Далі. Чорні хочуть забрати, но заберуть білі. Потім ферзь виходить сюди. А наступним ходом короля вже ніяк не захистити. І він, чорні ходять якимись пешками, слонами, конями. Но ферзь все-таки вбиває короля. Наступне. Білі ходять ось так. Він ходить ось так. Ось так ми ходимо. Ось так. Ось ні. Ось ось так. Ось так. Ось так. Потім чорні роблять ось так. Потім робимо ось так. Ось так. Король нас вбиває. Ми виводимо пешку. Король ще йде прямо. Ми виводимо слона. Король йде сюди. Ми робимо рокіровку. Король тікає сюди. І наш хід. Виходимо ось так. Він ходить ось так. І пішак забирає короля. Ми вже вам показали два факти, як можна вбити короля за мало часу.
Наступний факт. Білі виводять коня. Чорні теж виводять коня. Білі виводять пішака. Кінь вбиває пішака. Білі виводять слона. Кінь вбиває нашого <clears throat> пішака. Ми вбиваємо коня. Пішак ходить ось так. Тура ходить ось так. Ми теж походимо ось так. Потім їхній хід вони роблять ось так. Ми забираємо пішака. Вони забирають нашого коня. Ми виводимо слона. Вони виводять пішака. Ми виводимо тут. І вони будуть виводити сюди пішака. Ми вбиваємо пішака, нас вбиває пішак. Потім ми виводимо ферзя. Ні, ми не виводимо ферзя, а вбиваємо пішака, тому що наступним ходом він нас зможе з'їсти. Далі тура робить нам шах. Ой, точніше, вона нам не робить, а ми її зараз б'ємо. Потім ми виводимо ферзя. Ні, вони виводять ферзя. Вони виводять зараз ферзя. І мені ставлять шах. Ми робимо ось так. Вводимо ось так. Робимо ось так. Ми вбиваємо ферзя. Ми ставимо слона сюди. Ні, вони ставлять короля сюди. Ми ставимо слона сюди. Вони йдуть королем. Ми робимо ось так. Вони роблять ось так. Ні, вони роблять ось так. Ми робимо ось так. Вони роблять ось так. І ми вбиваємо короля.
І ще є один останній факт. Ой. Так куди вона вже стоїть? І ми виводимо слона. Вони теж виводять слона. Ми вивели слона, вони вивели слона. Ми вивели коня, вони вивели пішака. Ми виводимо нашого коня. Потім вони теж виводять коня. Потім ми стоїмо сюди. Нас забирає пішак. Ми походимо пішаком, нас знову забирає пішак. Ми забираємо пішака. <clears throat> І нас збиває король. Він захищає свого ферзя. Ми потім ставимо сюди ферзя. А вони виводять пішку. <clears throat> Ми вбиваємо пешку. Слон вбиває пешку. Ми вбиваємо слона. Кінь стає сюди. Ми вбиваємо коня. Ми робимо рокіровку. Король йде прямо. Ми виводимо туру. Король ще раз іде прямо. Ні, він йде сюди. Ми виводимо сюди. Ставимо сюди. Потім сюди. Король йде сюди. Сюди.
Тура сюди. Король вбиває туру. І ми вбиваємо короля. І ось наші цікаві факти про найшвидші е, шама, з'їдання короля. Ви тільки що подивилися. Дякую за перегляд. Дивіться наші наступні відео. До побачення.